Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би поговорити про ендшпіль, а власне про роль пішаків, особливо прохідних пішаків. Треба розуміти, що роль пішаків в ендшпілі зростає, тому що становиться фігур мало, і пішак в стані стати ферзем. А якщо ще пішаки, умовно кажучи, зв'язані і далеко просунуті, то вони стають страшною силою. Я навіть не називаю їх ядерними пішаками. Ну, якщо ми подивимося цю позицію, так виглядає, що в принципі, ну, хід чорних перший очевидний. У них рівний матеріал, але чорні грають тура d2, в принципі, не треба нападати на пішака. Але в чорних, скажімо так, туповатий слон на b6, і він так би не грає, не приймає участь в грі. Ну, але за рахунок активності, в принципі, чорні на вигляд мають ніби нічию тут. В принципі, вони отримали рівновагу. Для цього треба було зіграти А4, пожертвувати пішака. І якщо б чорні били би не то можна зіграти тут А5. І, в принципі, треба жертвувати цього пішака і слона на b6. Ну і, скажімо, кінь Е2, після С3, білі віддають, наприклад, і тура b6, партія закінчиться в нічию. Білі партії зіграли кінь 4, виглядає логічно, захищається пішак. Ну і при випадку загрожує кінь b6. Але тут чорні знаходять геніальну можливість. Вони жертвують туру на b2. Треба сказати, що кінь має проблеми, коли він бореться з пішаками. Він буває деколи неповороткий, коли слово пішак далеко просунутий. Ну, ходу іншого немає, як треба бити на b2. Тепер c3.
І питання, куди ходити конем, щоб ніби затримати пішака, треба грати сюди, тоді чорні грають c4 шах. Тура повинна тут бити, і тепер чорні просто беруть не туру, а беруть коня. Ну і треба сказати, це от ядерні пішаки, коли вони досягають третьої лінії, тура не в стані з ними справитися сама, без допомоги інших фігур. І, в принципі, ці позиції чорні легко перемагають. Наприклад, так, так. І нічого не можна зробити. На тура c6 буде d2. Повернемося до цієї позиції. Після c3, ну, білі подумали, нічого страшного, тепер я поб'ю на b6. І якщо він поб'є назад, то кінь d3 і, в принципі, до білі перемагають. Але на них чекає несподіванка. С4. Тепер загрожує смертельне С2. Ну, білі розраховували тут на хід тура b4, у випадку С2, просто тура c4. І якщо побити на b2, ну, здається, що все в порядку. Ну, взагалі, смішна позиція, тому що слабі пішаки, вони тепер можуть перемогти. Тепер хід А5 приводить до розкоординації білих фігур. І на тура c4 просто чорні б'ють на b2 і пішак проскакує ферзі. Хід А5 перемагає. Тут захисту немає. Тут вже нічого не можна зробити, скажімо так, на кінь 4. Ну, просто заберемо туру і все, і чорні перемагають. І пішак проходить. Від c2 немає ніякого захисту. Це показує силу пішаків прохідних і можливість стати фігурою, першим ферзем, звичайно, роблять їх більш цінними, ніж, наприклад, як в міттельшпілі. Ну, давайте ще подивимося також цікаву позицію. Хід білих. Також маємо ендшпіль. Ну, позиція виглядає рівною. Однакова кількість пішаків, але білі знаходять цікаву можливість, не жертвують туру на c5. Ну, бити потрібно, інакше просто білі відійдуть на d5, зіграють c5. Слон c5, нападаючи на туру і нападаючи на пішака. Ну, в цій позиції треба сказати, що чорні ще можуть врятуватися, але це Дуже складно. Навіть, думаю, сильні гросмейстери мали би проблеми в цій позиції. Чорні зіграли тура F7, і після слон б'є 7. Ці чотири пішаки, така пішакова армада, вона змітає все на своєму шляху. Чорні зіграли кінь d7, спробує якось там ще заблокувати. Слон b8, але c5. Загрожує просто c6, b6. І просто пішаки йдуть вперед без оглядки. Чорні повинні тут віддавати пішака. Коня за пішака. Тура b7, ну така спроба відчайдушна якось врятуватися, але це вже не допомагає, тому що білі тут легко перемагають. Король d5, загрожує тепер слон d6, f4. Просто побили, побив. І пішаки під контролем слона. Король йде просто там зараз на c8 і білі так легко перемогли. Повернемось до ходу слон c5. В цій позиції чорні мають шанс. Ну, в принципі, не можуть врятуватися. Ну, але це етюдна така ідея, скажімо так. Чорні мають зіграти тура e6 і на слона 7, тура b6. З ідеєю встигнути заблокувати ці пішаки, і таким чином чорні тут тримають рівновагу. Слон d2, тепер йде на допомогу чорний кінь. Ну, якщо бити там на b6, слон b6, і пішаки тримаються, вони заблоковані, і цю блокаду з неї важко щось зробити. Там. Ну, білі ще можуть попробувати слон b1 і c5 зіграти. Наприклад, так. c5, король c4, кінь e4. Ну, тепер так, щоб рухати пішака вперед. Ну, слон d6 тут буде не дуже добре і за короля 5. Слон має там залишитися, тому треба, ну, можна підтягнути короля, король 7, c4. І тепер тура d6. Білі якось все-таки добивається просування пішаків, але тепер тура стає дуже активною і все-таки зайва фігура в чорних дає можливість врятувати цю позицію. Слон c4, наприклад, так. Король e7, b6, слон g3, b7. І тепер на тура b1, король а3.
Загрожує слон b6. Чорний король підходить вже до пішаків. Слон b6. Слон b8. Ну і на слон а2, наприклад, можна просто відійти на b5. Або можна навіть тут і побити на b6, щоб вже вимусити нічию. Так, король c6. І на 7, слон b7, пішак b7, король a7. І тепер же білі повинні бути уважними, щоб цю позицію не брати. Ну, вони ще нічого тримають. Слон f7, кінь g3, слон g6, f4, слон f7. І тепер слон контролює пішака F. І ця позиція нічия. Ну, такою силою потужною володіють зв'язані пішаки, ядерні пішаки. Так що, і чим далі вони просунуті, тим вони небезпечніші. І, ну, це такий досить частий мотив в ендшпілі, так що це такий прийом дуже цікавий, його потрібно знати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.